Батьків часто бентежить, чому їх діти з поверненням з реабілітаційного центру зовсім інші, надто духовні, взагалі не палять, взагалі не вживають ні алкоголь. Ну, звичайно, я думаю, що якщо наркотики не вживають, тільки радість, але взагалі що ніколи не можна пити, взагалі нічого ніколи. Ну, якийсь він дуже святий, дуже застібнутий, нам такий не влаштовує, аж страшно. І я вас розумію, але хочу пояснити одну річ. У залежних, якщо в нас є така, такий вислів, да, все, що занадто, то не здраво. Якщо дуже сильно вживає, ну, це погано. Якщо трошки, ну, всі трошки. Да. Якщо дуже сильно святий, ну, це погано. Ну, це дико, це фанатично. Але якщо трошки, це нормально. Але у залежного ніколи не буває щось трошки. Залежність – це питання крайностей. Тому, якщо, ну, так взяти, ви можете просто загуглити, почитати про О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. Залежні люди, нарко, алко, ігромани, вони належать до обсесивно-компульсивного психотипу. Тобто поведінка, особистість організована як обсесивно-компульсивна. Це означає, що вони залежні завжди, завжди будуть компульсивними усе життя. Якщо прибирають, то занадто. Якщо вірять в Бога, то занадто. Якщо не вірять, то занадто. То це буде сатанізм, якісь там татуювання на очах навіть роблять. Да? Якісь це бізнес-проекти, людина, якщо залежна, компульсивна, вона в них з головою. Це вже буде трудоголізм, це буде остаточна присвята себе. І тому, коли людина змінює себе, вона втікає з однієї крайності в іншу. Ну, якщо е, вона себе у вживанні сприймає як якогось там демона, да, який там робить тільки горе людям і взагалі вбиває людей, і він тільки любить самотність, і весь такий темний, мрачний, і нікому не потрібен, да, і його тільки вбити можна, бо він ізгой, і взагалі таких людей не має бути. І він так до себе відноситься, як до людини у вживанні, що він саме такий образ носить. Але коли він змінюється на реабілітації, його Бачить весну, і в нього все всередині розквітає. Бачить дівчину і каже, здається йому, що ця, це його любов. І він собі нагадує цей залежний, котрий змінився і ще й повірив в Бога, що десь щось запрацювало по-іншому в гормональному фоні. І він, ну як знаєте, якщо ви дивилися мультик «Сіндерелла», вона виходить, зранку просипається в гарному настрої, пташочки співають, дерева з нею розмовляють, просто супер. Да, така свята Божа людина. І залежний, він, ну, мислить усіми образами від крайності, від однієї крайності в іншу. Чи є це нормально? Звісно, що ні. Але це такий процес. І він, ну, неможливо його уникнути. Якщо взяти про святість, про поведінку, про віру, згодом все має приземлитися, вирівнятися, і буде, не буде такого фанатизму, не буде такого завзяття. Навпаки, буде якийсь помірний, такий помірний стан. Він вирішується згодом. Але перехід з крайності однієї в іншу, він е, має бути однозначно. І так у залежних і відбувається. Але хочу зазначити, що залежному геть ніколи не можна випивати. І от дуже мене вражають там ті батьки, котрі, ну, є одні, які можуть на, накрити на стіл, поставити пляшку і сказати: синку, ти ж вже ж здоровий, ти ж вже ж можеш себе контролювати, значить випий з батько там по п'ятдесят. Ну, це зрив. Він з батьком вип'є п'ятдесят, потім залежному не треба п'ятдесят, йому треба, мертві бджоли не гудуть, а як гудуть, так тихо-тихо. І він піде десь, де-інде і добере цю свою дозу, щоб було не п'ятдесят, а так, щоб зовсім. Залежний не може ніколи себе контролювати. Тому це важливо прийняти і е, навіть не спокушати. Я б вам радил, радила передивитися свої традиції у родині, і при залежному не мають бути не пляшок, не випивки, не провокацій, а, ну, нічого такого, щоб його спровокувало. Навіть якщо витримає залежний, коли стоїть пляшка, коли усі випивають, а він не п'є, асоціації будуть працювати, душевна рівновага буде порушена, і з часом, можливо, через тиждень у нього з'являються тригери, з'являються думки про вживання, і як він впорається вже через тиждень після цієї події, після такого свята, де родина вся випивала, а він ні, вже невідомо, він може через тиждень зірватися, бо запрацювало якийсь, якийсь асоціативний ряд, якісь асоціації, якісь, ну, пригадав щось, як було добре, а чого ж йому не можна. Тому я вам раджу, раджу спокійно відноситись до кардинальних змін е, життя, потім все вирівняє. Але Дуже важливо не провокувати на зрив і відноситися спокійно до якихось змін взагалі в особистості. Потім все вирівнюється, але пити, палити не можна ніколи. Якщо залежний дав собі е, слабкість запалити, ну, у звичайної людини вона закурює, в неї не буває асоціації про вживання. У залежної людини буває. І якщо вона позбавляє себе самоконтролю і десь дозволяє собі слабкість, навіть лінь, це призводить, особливо на перших етапах, до зриву. Тому треба змінюватися усій родині, передивлятися свої звички, традиції і святкування свят.